Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти предмети за товщиною. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричну фігуру та її колір. Круг червоний. Квадрат жовтий. Трикутник синій. А скажи, будь ласка, а яка фігура зайва в цьому ряду? Так, це квадрат жовтого кольору. А чому він зайвий? Тому що круг та трикутник великі, а квадрат маленький. Він відрізняється за розміром. Ми з тобою потрапили у бібліотеку. А скажи, будь ласка, а що знаходиться в бібліотеці? А дати тобі відповідь допоможе загадка, яку ми зараз відгадаємо. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Як ти думаєш, що це? Вірно, це книга. Так, в бібліотеці ми можемо побачити багато-багато книжок. Іринка і Петрик в бібліотеці взяли дві книжки. Іринка взяла книжку коричневого кольору, а Петрик взяв книжку синього кольору. І діти посперечалися, у кого книга товста, а у кого тонка. Давай допоможемо діткам розібратися. Як ти думаєш, якого кольору товста книжка? Так, синього кольору товста книжка. Петрик взяв товсту книжку. А якого кольору тонка книжка?
Тонка книжка коричневого кольору. Іринка взяла тонку книжку. На екрані ти бачиш книжки. Давай з тобою розберемося, які ж вони за товщиною. Блакитна, товста, жовта, тонка. А червоні книжечки однакової товщини. Назви колір олівців, які ти бачиш на екрані. Червоний ліворуч, праворуч, зелений. Скажи, будь ласка, якого кольору товстий олівець? Товстий олівець червоного кольору. А якого кольору тонкий олівець? Тонкий олівець зеленого кольору. А ще ми можемо сказати, що червоний олівець товщий за зелений, а зелений олівець тонший за червоний. А на екрані у нас знову з'явилися олівчики. Назви колір олівчиків. Жовтий, зелений і ще один жовтий. Якого кольору олівці однакові за товщиною? Ти можеш сказати або показати пальчиком. Так, олівці жовтого кольору однакові за товщиною. А якого кольору тонкий олівець? Тонкий олівець зеленого кольору. Подивись, скільки на екрані багато смужечок. Давай з тобою назвемо кольори цих смужок. Зелена, червона, жовта, зелена. Роздивись уважно, не поспішай, поміркуй і скажи, якого кольору товста смужка. Товста смужка жовтого кольору. Якого кольору тонка смужка?
Тонка смужка червоного кольору. А якого кольору смужки однакові за товщиною? Однакові за товщиною смужки зеленого кольору. Супер! У тебе все добре виходить. А на екрані у нас з'явилися дерева. Ліворуч береза. Подивись уважно, якого кольору стовбур у берези? Білого кольору. Це стовбур дерева. А праворуч дуб. Який колір стовбура у дуба? Коричневого кольору. Покажи дерево з товщим стовбуром. З товщим стовбуром це в нас дуб. А покажи дерево з тоншим стовбуром. З тоншим стовбуром у нас береза. Приготуй зошит, олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку пригадаємо правила, як же правильно сидіти за партою чи столом. Спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Пригадай, як ми тримаємо в руці олівець. Олівець в руці ми тримаємо трьома пальчиками. Кладемо олівець на середній пальчик, а вказівним і великим його тримаємо. А як же ми розміщуємо зошит на столі або на парті? Зошит ми кладемо навскоси, щоб куточок зошита дивився нам у животик. Підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Відкрий зошит, візьми олівчик і попрацюємо в зошиті. Подивись уважно. Одній клітиночці ми будемо прописувати похилу лінію. Постав олівчик у правий верхній куточок. Постав крапочку. Постав крапочку в лівому нижньому куточку. А тепер з правого верхнього куточку проведи лінію в нижній лівий куточок. Одну клітиночку залиши порожньою і далі пиши за зразком. З правого верхнього куточка похила лінія в нижній лівий куточок. Постав відео на паузу, виконай завдання. Відступи одну клітиночку вниз. У нас один рядочок клітиночок залишається порожній. Ми будемо писати похилу лінію, але тепер із лівого верхнього куточка будемо прописувати в правий нижній куточок. Спробуємо разом. Лівий верхній, проводимо лінію похилу в правий нижній. Залишаємо одну клітиночку порожньою. Поставили олівчик в верхній лівий куточок і проводимо похилу лінію в правий нижній куточок. Пропиши до кінця рядочка. Сьогодні на уроці ми з тобою навчилися розрізняти предмети за товщиною. А я дякую тобі за чудову роботу. Зустрінемося на наступних уроках.